Добре. Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, благословінні. Сьогодні останнє відео з Риму, від Колізею. Власне, Колізей. Чому Колізей? Ну, бо дружина так добре нагадала, що в Колізеї відстоювалось християнство, відстоювалась віра. Там, де багато людей загинуло за Христа в часах першої віри, в часах першого християнства. І не ті люди, які там вмирали за Христа, то невідомо, де б ми зараз були. Чи була б у нас та віра, яка, бо кожна смерть за Христа показувала іншим людям, що це не просто якась філософія, що це не якась вигадка, що це не є просто, знаєте, забавка, сьогодні я такий, завтра я такий, там я такий, сякий. Не є дитячі забавки, а це є віра, віра, сенс життя. І за цей сенс люди помирали. І тому сьогодні візьмемо послання Марії, яка нас також вчить вибирати Христа, і якщо треба померти, то померти за Христа. І сьогодні візьмемо 25 грудня 2022 рік. Дорогі діти, це час великих благодатей, але й час великих випробувань для всіх тих, які бажають слідувати дорогою миру. Тому знову вас, дітоньки, закликаю, моліться, моліться, моліться. Не словами, але серцем. Живіть за моїм посланнями і навертайтесь. Будьте свідомі цього дару, що Бог дозволив мені бути з вами, особливо сьогодні, коли на своїх руках маю маленького Ісуса, Царя миру. Хочу дати вам мир, а ви несіть його у своїх серцях та даруйте його іншим, допоки мир Божий не запанує у світі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нам як файно каже, що це не є просто віра там, ну, сказати так модньо, я християнин або ще щось. А власне, мати це в серці, жити цим. Це має бути перший виклик в твоєму житті, це я християнин. Все інше вже потім. Я потім бухгалтер, я потім менеджер, я потім іще хтось, але в першу чергу я християнин і маю працю для Бога робити. Це час великих благодатей, але й час великих випробувань для тих, які бажають слідувати дорогою миру. Бачимо, Марія каже, не буде легко слідувати за миром, бути християнином нелегко, і сьогодні нелегко, це є випробування. Кожен день є випробування. І кожен, хто є християнином, досвідчує ці переслідування, випробування і такого різного. Якщо ти не християнин, то ти нічого не будеш мати. Ти будеш мати погане життя, то 100%, але не будеш навіть бачити цих випробувань. Але якщо ти йдеш дорогою миру, то будеш мати випробування, і ці випробування будуть тебе укріплювати. Тому знову тебе, дитинко, закликаю, молись, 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 не словами, але серцем. Оце важливо, не словами, але серцем молись. Серцем це означає своїм життям. Живи за моїми посланнями і навертайся. Будь свідомий цього дару, що Бог дозволив мені бути з тобою, особливо сьогодні, коли на своїх руках приношу царя мира. Хочу дати тобі мир, а ти неси його у своїй серці та даруй його іншим. Бачимо, Марія дає місію сьогодні нести цей мир у своєму серці та дарувати його іншим. І коли тут так написано, знаєте, а ви несіть його у своїх серцях, то для 80% християн це було би: хух, я в своєму серці ношу Христа. Я в своєму серці такий віруючий, що гори зсуваю. Але коли йдеться про другу частину, даруйте його іншим, то виходить так, що і подарувати нема чого. Бо я сам нічого не маю, я собі уявляю, собі надумав, я собі набрехав, що я щось маю там в серці тому. Але коли йдеться про дарування його іншим, то ти оголений, розумієш, що не маєш нічого, не маєш нічого, щоб подарувати іншим. І, власне, тут маємо такий тест, чи маємо що нести іншим, чи маємо мир дійсно, який можемо і мусимо нести іншим, дарувати іншим. І так будемо знати, чи є мир в серці, чи нема. А для тих, хто має в серці віру, хто в серці святий, хто в серці має Бога і то, і то, але нікому нічого не несе, то ви просто обманюєте себе. Я вас вітаю. Просто вирішили закрити тему. Я вірю, я не треба мені ходити ні до церкви, нікуди, бо я в серці маю Бога. Нічого ти не маєш, пустку маєш в серці, бо якщо би мав мир, то дарував би його іншим. Допоки мир Божий не запанує у світі. Це наша місія – дарувати цей мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І я вам дякую, що дивитесь цю програму, коментуєте, ділитеся. Вітання вам від Колизею. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Риму. Па-па.